А зараз пропоную поговорити на міжнародну тему. Спостерігаємо багато протестів по світу, і деякі з них мають економічне підґрунтя. Ну, зокрема, просто згадаю, не будемо обговорювати, в Німеччині зараз страйкують працівники транспортної галузі, і там дуже сильні і потужні профспілки, вони вибивають підвищення зарплат для працівників транспортної галузі, багато аеропортів не працює. А у Франції люди виходять на протести проти пенсійної реформи. І, здавалося б, там ну, невеликі зміни пропонуються, або точніше вже і, і вони вже і прийняті, з підняти пенсійний вік, вік виходу на пенсію з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох, наскільки я пам'ятаю, років. Пане Михайле, давайте ви говорили з вами і продовжимо. Невже так, така ця страшна реформа, що французи так обурилися? Ми бачимо там теж і страйки, і палають якісь вогнища на вулицях, і щось. Картинка така дуже загрожуюча.
Справді, Франція прекрасна країна з високим рівнем життя, і для мене завжди було е, загадкою, чому ж там так багато страйкують. Е, Рішення про підвищення пенсійного віку, яке, яке ще не є фінальним, воно потребує ще додаткових, додаткових затверджень, воно справді не виглядає як чимось надзвичайним. Зростає пенсійний вік на два роки, причому він зростає дуже поступово до дві тисячі тридцятого року. Так, там е, буквально по три місяці на рік будуть додавати, е, добавляти до пенсій, до пенсійного віку. Чому виникла така ситуація? Е, позитивний тренд зростання тривалості життя, він має і зворотній негативний економічний ефект. Це те, що пенсіонери, пенсіонерів треба, ну, так, висловлюючись, довше утримувати, їм довше виплачувати пенсії. В результаті цього е, витрати на пенсійне забезпечення в е, Франції є одними із найвищих. І країна просто вважає, що не може собі е, цього дозволити, вона зіткнеться з великими проблемами. І історія з пенсійною реформою, вона йде ще з дев'яностих років, як мінімум. З, е, президент Жак Ширак на, спробував запровадити щось подібне, але тоді французи вийшли з протестами. Очевидно, що культура французька, вона е, є своєрідна, десь відрізняється, і люди е, не готові миритися з е, тим, що вони вважають несправедливим. Вони хочуть е, більше часу присвячувати собі, своїм, е, своїм рідним, менше часу працювати, і вони мають повне на це право висловлювати свою думку у такий спосіб.